Довжина сторони ромба ABCD виражається цілим числом. Якому числу може дорівнювати периметр ромба? Периметр – це сума довжин всіх сторін. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Периметр дорівнює 4 сторонам, наприклад, АБ. Всі вони між собою рівні. Отже, питають, якому числу може дорівнювати периметр? 4АБ дорівнює 38. 38 дорівнювати не може. Для того, щоб знайти сторону, ми маємо периметр 38 поділити на 4. Але 38 на 4 націло не ділиться. В нас сказано, що сторона виражається цілим числом. 42. 42 на 4 націло не ділиться. 56. 56 на 4 ділиться націло. Отже, варіант В. Рухаємось далі по відповідях, перевіримо. 65 на 4 теж не ділиться націло, 82 теж не ділиться. Отже, варіант В.